Зранку прогулянка плюс кілька спеціальних вправ. Потім в басейн на аквааеробіку. Так розпочинається день у Ірини Косар. Жінка запевняє, активний спосіб життя для вагітних не лише потрібний, а й важливий.
Легше для дитини буде. На роди, напевно, вплине. На фігуру.
Чим активніше життя у вагітної, тим краще. Медики пропонують майбутнім мамам усі 9 місяців більше рухатися і частіше відвідувати басейн. Також не забувати про оздоровчу гімнастику та танці. Правда, усе це лише з дозволу лікаря. Тоді результати будуть позитивними.
І зникне страх перед родами, і жінка буде мати хороший настрій, хороше самопочуття, тому що так чи інакше під час вагітності відбуваються зміни в жіночому організмі. Жінка більше стає емоційна, виникають в неї якісь страхи, тобто кожна жінка, вона по-своєму сприймає ту вагітність.
Спорт не лише запорука гарного вигляду, а й здорового. Тож нехтувати ним не можна ані молодшим, ані старшим.
Чому виникла ідея провести таку акцію? Багато жінок, які там одружуються чи починають працювати, вони перестають займатися собою, займатися спортом, вести активний спосіб життя.
Йога, степ-аеробіка і танцювальна програма. А ще спеціальні пропозиції для вагітних. У неділю з 16 до 19 години парк Костюшка стане епіцентром жіночого спорту.
Розпалити вогонь з одного сірника, побудувати хату з підручних матеріалів чи надати першу медичну допомогу – ось далеко не весь список тих речей, які повинен вміти справжній пластун. Скаутських премудростей вони вчаться весь рік, однак справжнє життя в пласті розпочинається влітку, коли стартує сезон таборування.
Табір! Збірка! 1, 2, 3, 4, 5! Гребка катамаран, подруга Маріко.
Третій день – краєвий морський табір. Не найтиповіший, проте один з найцікавіших.
Четверта залога. Техніка гребка каяк.
Окрім звичного виживання в природі, пластунів тут навчають поведінки на воді. Тож, йдучи таборовою площею, постійно натикаєшся на весла, катамарани, каяки та рятувальні жилети.
Вчили будову яхт, вчили теорію вітрильництва, першу допомогу при водному спорту.
Вітрильництво – це на човнах вітрильних, на яхтах. От, ну, техніку гребка ми вивчаємо на каное, на катамарані.
На байдарці.
Порядки тут, як на справжньому кораблі. Керує всім капітан, готують їжу на камбузі, а порушників карають водою.
Традиції за столом є такі ж, як і на флоті. Сідають за стіл всі тільки з дозволу капітана, встають за столу також за дозволу капітана. Не можна сидіти до столу боком, босим, це висловлює неповагу свою до товариства. І люди, які порушують морські традиції, будуть кинуті до води.
Перші в списку, як правило, чергові, тож поки одні освоюють техніку грибка, інші поспішають з обідом.
На перше у нас буде горохова зупа. Зараз докипають казани і вже от закидаються всі необхідні інгредієнти.
Цього року табір зібрав рекордну кількість учасників. Тут їх півсотні, половина з України, решта – представники пласту з інших країн.
В Канаді є трохи менш строго, як в Україні. В Україні традиції всі так мусить бути точно по програмі, всі мають 3 хвилини, щоб передягнутися в одну стрій, а в Канаді є трохи більше часу.
Гості прибули спеціально до сторічного ювілею пласту, який відсвяткують наприкінці серпня у Львові.
Нова структура, нові функції. Прокуратура з нагляду за законами налічує понад 60 осіб, в основному це працівники попередньої установи. Вона складається з п'яти підрозділів – оперативно-розшукова діяльність, досудове слідство, виконання судових рішень, захист інтересів держави та представництво громадян в судах. Перші успіхи нової системи вже є – це 21 кримінальна справа щодо корупції.
Найбільше вражені ті службові особи, які мають доступ до вирішення, можливості вирішення питань, які цікавлять громадян, військовослужбовців, або ж доступ до матеріальних цінностей. Серед таких категорій військовослужбовців це військові службові особи військкоматів.
Новоствореній прокуратурі вдалося протидіяти і окремим видам злочинів, зокрема таким як дідівщина. Відтак порушено 6 кримінальних справ відносно військовослужбовців, які застосовували фізичне насильство до співслужбовців.
Це ганебне, я сказав би таке, так, явище ще присутнє, але слід відмітити, що не так воно поширене, як це мало місце в минулі роки.
Максим служить вже 10 місяців. На службу не нарікає, каже, ніс би свій обов'язок ще стільки ж. Дідівщини на своїй шкірі не відчув, знає, що таке трапляється, та у своєму підрозділі такого не бачив.
Про дідовщину взагалі не чув. Немає у нас такого. Це викликає в мене усмішку.
Окрім Львівської, новостворена прокуратура діятиме на території Волинської, Закарпатської, Івано-Франківської, Чернівецької, Рівненської, Тернопільської та Хмельницької областей.
Христинці Галан 6 рочків. У вересні замість садочка мама поведе її до школи. Перший раз у перший клас. Здоров'я донечки у Галини на першому місці, адже від нього залежать успіхи у навчанні. Тож, не відкладаючи на завтра, жінка з дитиною вирушила на медогляд. Як зізнається, сама і не думала, і не гадала, що чекає така невтішна звістка.
Почали проходити медогляд і виявилася пупкова грижа. Ми, звичайно, зразу прийшли, зробили операцію. Дуже хорошу зробили операцію дитині. Сьогодні ми прийшли, щоб зняти шви. І все, залишилося нам ще прийти декілька лікарів, лора, окуліста.
Якщо Галина Галан вчасно звернулась до лікарів, то більшість батьків навпаки воліють відкласти все на останній день. Лікарняні, відгули, довжелезні черги і вкрай зіпсутий настрій. Через усе це доводиться пройти батькам з малечою, аби отримати необхідну довідку. Та медики вкотре наголошують, усі ці жертви заради здоров'я чада.
Кожна дитина має пройти медогляд для того, щоб знати, в яку групу здоров'я вона входить, в якій групі на заняттях фізкультури вона повинна займатися, чи в основній групі, чи в лікувальній групі. Ми повинні знати, де дитину посадити за партою, чи за першою партою, чи за останньою партою, тобто яка гострота зору в дитини. І ми повинні звертати на всі моменти здоров'я дитини для того, щоб ми мали позитивний результат від навчання.
У платних поліклініках пройти комплексний медогляд можна за кілька годин, а не днів, і черг немає. Проте така альтернатива не для всіх. Швидкий медогляд обійдеться щонайменше в тисячу-дві гривень. Платимо чи стоїмо в черзі. На власний розсуд батьки обирають той варіант, який більш підходящий. Проте лікарі попереджають, куплена довідка може коштувати дитині здоров'я чи навіть життя. Статистика і справді невтішна. Лише за останні 7 років в Україні на уроках фізкультури померло 16 підлітків. Аби уникнути таких випадків, Міносвіти зобов'язало школярів перед початком навчання проходити медогляд. Адже деякі хвороби можна виявити лише за результатами аналізів та ретельного огляду.
Прийнято рішення про те, щоб вживати заходів для раннього виявлення учнів, які схильні до вживання алкогольних напоїв чи, власне, наркотичних засобів. Це і є певне нововведення.
Здорові діти – здорова нація. До 1 вересня залишилось 2 тижні, тож тим, хто ще не встиг, варто поспішити. Адже без медичної довідки дітей до навчання не допускатимуть.
З 22 по 26 серпня вулиця Валова перетвориться на кінотеатр під відкритим небом. Вибагливому львівському глядачу пропонують шедеври кінокласики та сучасні стрічки, які досі у місті не бачили. Попри те, обіцяють притаманну кінолеву невимушеність.
Тим, що він залишається з тим самим обличчям, яке набув за 6 років. Він інший, він вуличний, він такий пацанячий, як каже мій водій. І Головний наголос на назві цього фестивалю ми залишили все одно на слові «незалежний».
Патроном цьогорічного фестивалю стане легендарний український та вірменський режисер Сергій Параджанов. За традицією кінолева його ім'ям доіменують вулицю між Валовою та площею Коліївщини. Також ім'я режисера носитиме провулок поблизу вулиці Вірменської. В програмі фестивалю як показ стрічок майстра, так і документальних фільмів про його життя та творчість. Зокрема, до Львова свій цикл документалістики про режисера «Тіней забутих предків» привезе Левон Григорян.
І приїде так само до нас Роман Ширман, автор фільму «Небезпечна вільна людина», так само присвяченого Параджанову.
Польська режисерка Агнєшка Голланд привезе до Львова свій фільм «У темряві». Минулого року кінострічка була серед претендентів на «Оскар» за найкращий закордонний фільм. «У темряві» показує життя львівських євреїв, які переховувались від нацистів у міській каналізації. Цього року організатори вирішили розширити аудиторію. Альтернативний кінолевчик покаже фільми для наймолодших.
Нам видається це дуже важливим. Якщо ми зараз не будемо інвестувати, ну, умовно кажучи, в молоко для немовлят і не будемо виховувати кіноглядача, думаючого кіноглядача вже з маленького віку, то через кілька років чи через 10 років на кінофестиваль «Кінолев» просто не буде кому ходити. Так? Ми повинні виховати цього глядача.
Кіномайданчиками фестивалю також стануть приміщення театру імені Леся Курбаса, факультет культури і мистецтв Львівського національного університету імені Івана Франка, музей тюрма на Лонцького та львівські кінотеатри. Вхід на усі покази вільний, а детальну програму можна оглянути на сайті музею ідей та в групах фестивалю у соціальних мережах. Настя, студентка юридичного факультету, на питання, що робитиме після закінчення, відповідає з гумором. Мовляв, її тітка працює в теплоенерго, де двоє юристів вже знімають показники лічильників. Може бути і третьою.
Я дуже сподіваюся, що я роботу все-таки знайду, але наскільки, ну, впевненості в тому в мене може відсотків на 20. Єдине, на що я можу сподіватися, я так думаю, це якийсь там помічник адвоката, нотаріуса, і, ну, або продавець.
Наразі Львівщина не може похвалитись попитом на юристів. В центрі зайнятості розповідають, Україні бракує робочих рук. Що ж стосується людей з вищою освітою, то найбільше потребують технарів.
Це стосується, по-перше, всіх спеціалістів IT-сфери. Я мову веду про висококваліфікованих спеціалістів, які доволі добре володіють як технічною складовою, так і мовною складовою.
IT-галузь у Львові активно розвивається. Фірми конкурують між собою, а потенційним працівникам пропонують високу платню та повний соцпакет. Проте спеціалістів не вистачає, та й у вишах на відповідних факультетах ажіотажу немає.
Дивує, бо насправді це, можливо сказати, єдиний факультет в університеті, де всі випускники мають роботи. Більшість студентів, починаючи з третього курсу, працюють. Такі потужні компанії виловлюють кращих дітей ще з третього курсу.
Натомість на таких факультетах, як географічний чи біологічний, цього року було з кого вибрати. А міжнародні відносини та юридичний стабільно набирають студентів попри подорожчання. Тим часом інтернет-сайти з пошуку роботи не надто багаті на вакансії з конкретною спеціалізацією. Окрім інформаційних технологій, Львівщина масово потребує менеджерів з продажу та торгових представників. Вимоги – комунікабельність і стресостійкість. Інколи потребують працівників з авто чи хоча б з водійськими правами. А от від досвіду чи освіти, здавалось, не надто залежить.
Потрібні й кадри, які користуються особливою текучістю – оператори кол-центрів, промоутери, офіціанти та кур'єри. А от такі професії, як юристи, економісти, а тим більше журналісти, взагалі, здається, не потрібні Україні.
Колоритні виступи, вражаючі марш-паради, презентація кухні та напоїв народів світу, а також вечори дружби та танцювальні майстер-класи. Усе це чекає львів'ян на щорічному п'ятому фестивалі «Етновир». Фольклорні колективи більш ніж 10 країн світу презентуватимуть свою культуру.
І та кількість львів'ян, яка приходить на фестиваль «Дні дні», і кількість гостей Львова не тільки з України, а й за кордону, говорить про це, що це дійсно стає такою очікуваною і, мабуть, найочікуванішою подією Дня Незалежності.
Усі охочі гурмани зможуть спробувати улюблений український продукт на святі вареника, а пекарі та кондитери Львівської області презентують ексклюзивні вироби на святі хліба. Також в День Незалежності хорова капела «Дударик» запрошує до спільної щорічної молитви біля пам'ятника Тарасу Шевченку.
Для поціновувачів електронної музики це міжнародний британський фестиваль God's Kitchen за участю відомого діджея Арміна Ван Бюрена на арені Львів 23 серпня 2012 року. Це буде і літати повітряна куля з парку культури відпочинку імені Богдана Хмельницького, тобто проміжку 6 до 9 години ранку і 6 до 9 години вечора.
Окрім того, організатори обіцяють різноманітні спортивні змагання, естафети, цікаві екскурсії та виставки для дітей. Отримують подарунки і малозабезпечені львів'яни.
Традиційно в нас кожного року є бюджетна установа, яка утримується за кошти місцевого бюджету, Львівський міський територіальний центр, який займається обслуговуванням одиноких мешканців нашого міста. Таких мешканців у нас є понад 2000. Буде придбано цією установою і роздано подарункові набори, де передбачено в бюджеті міста на цей захід понад 166 тисяч гривень.
Неймовірні барви та емоції очікують львів'ян та гостей міста цьогоріч.
В цьому АТП працює близько 150 автобусів. Звідси щоранку виїжджає і 27-ма маршрутка, у якої на ходу відлетіло заднє колесо. Такий випадок на підприємстві вперше. Директор розводить руками і зізнається, й досі не може зрозуміти, в чому причина.
Попередньо це є технічна несправність правої задньої ступиці. Причини може бути обрізання піввісі, причина може бути заклинення підшипника, що приводить до обриву шпильок і колесо після цього відвалюється.
Неякісні запчастини плюс ями та вибоїни. Серед можливих причин називають і такі. Більше того, в АТП переконують, півроку пишуть листи в управління транспорту, аби відремонтували вулицю Навроцьку, через яку пролягає маршрут 27-го автобуса. Проте все марно. Суцільні ями та вибоїни. Цей відрізок дороги потребує негайного ремонту. І саме на нього, як на одну із причин частих поломок маршруток, вказують водії. Чому маршрутка загубила колесо, відповість спеціальна комісія. Вже за кілька днів обіцяють оголосити вердикт.
Зараз комісія виясняє, хто власне і коли проводив цей технічний огляд, і відповідно буде приймати відповідні міри.
Сьогодні у місті курсує близько 6 сотень автобусів. За добу вони перевозять майже півмільйона людей. Більшість з них у не найкращому стані і потребують ремонту. А це доводить, що перевізники не можуть гарантувати пасажирам безпечної поїздки. Нагадаємо, з початку цього року це вже третій випадок, коли маршрутка на ходу губить колесо.
Будувати сміттєсортувальний завод у Червонограді розпочали ще 2001 року. Переговори з численними інвесторами, пошук ділянки та паперова тяганина – все це й затягнуло будівельні роботи. Тож будували його більше десятка років.
Це сортувальна лінія, яка дасть можливість відсортовувати <clears throat> основні такі матеріали, тобто неорганіку. Це метал, дерево, папір. Це остальна органіка, вона буде вивозитися і складуватися на цій карті, вже на самому полігоні.
Якби мешканці почали сортувати сміття вдома, тоді б не довелося закуповувати дороговартісних сортувальних ліній. А сміттєперевізники одразу ж відходи перевозили на сміттєпереробні підприємства і від цього отримували чималий зиск. До такого прикладу львів'яни вже готові. Хочуть навчити сортувати і мешканців Червонограда.
Ну, це європейська практика. Це полегшило б набагато завдання збереження навколишнього середовища і було б дуже добре.
Я був за кордоном в Португалії, там так роблять, кожен сортирує окремо, потім приносять. То дуже я підтримую, це я підтримую цю ідею.
Відкриттю нового заводу тішаться і обласні чиновники. Зізнаються, Червоноградський сміттєсортувальний завод – яскравий приклад для усіх міст районних центрів.
Вже зможемо показати і керівництву територій, і сільським головам, як його треба обладнувати, що таке полігон. Тому що всі знали такі речі з літератури і теоретично. А це перший практичний полігон твердих побутових відходів.
Планується, що подібні заводи зводитимуть у Стрийському та Городоцькому районах, а також у Львові.
Оксана Демчина втратила зір ще немовлям, а в підлітковому віці ще й слух. Проте це не стало на заваді юній поетесі. У всьому підтримує доньку мама. Жінка каже, Оксана почала писати вірші на музику, адже й сьогодні по пам'яті грає на фортепіано.
Як почула музику на вулиці, вона йшла додому, десь там у вікні хтось вже грає, там почує магнітофон. Вона приходить додому, прибігає, сідає на піаніно, вже чуть-чуть, і вже вона вже виходить в неї.
Оксана любить читати, але книжок, написаних шрифтом Брайля, небагато. У львівських бібліотеках фактично всі такі книжки перечитані поетесою. Галина дружить з Оксаною майже 10 років. За ці роки письменниця стала для неї сестрою. Вона ж допомагає Оксані спілкуватися з людьми за допомогою мови жестів.
Я за ніч навчилася, мені дали алфавіт такий спеціальний для пальчиків. І я за вечір по Біблії взяла Біблію, відкрила і з натхненням я навчилася за вечір.
Послухати поезію Оксани Демчини прийшло багато гостей, а для дівчини це дуже важливо.
Вірші, можна сказати, це моє життя. Вони мене підтримують, надихають на все хороше, на все позитивне.
Звичайно, такі зустрічі потрібні. Через них ми пізнаємо себе, пізнаємо ближнього, ми бачимо більше, ми відчуваємо більше, ми стаємо добрішими.
У віршах Оксана описує природу та почуття. Її вірші у виконанні друзів лунають для тих, хто може і бачити, і чути.
Любов – це щастя, це життя, це світ. Вона дорогу в рай земний знайде.
Їм обіцяли один рік, аби добудувати нову школу, проте вже цього вересня діти та вчителі знову повернуться до аварійних приміщень. Закладення капсули рік тому мало б стати початком грандіозного будівництва. Натомість усі починання залишились в минулому. Нині жодних капітальних робіт тут так і не проводять. А вчителі разом із батьками готують стару школу до нового навчального року. Проте вже жодні косметичні ремонти ситуації не врятують.
Під час сильних дощів дощ протікає через кришу, і технічні працівники змушені розставляти Різні відра, тазики, банки, щоб хоча б якось зберегти, щоб не протікала ця волога і не падала стеля.
У двох стареньких сторічних приміщеннях навчаються близько 300 учнів. Проте усіх розмістити у кількох навчальних класах практично неможливо. Тож діти змушені навчатись у дві зміни. Але батьків турбує інше – умови, які є у школі, небезпечні для життя.
Я, як мама п'яти дітей, своїх дітей відпускаю сюди до школи, як на фронт. Знаю, що вони до школи підуть, але не знаю, чи вони вернуться.
Діти йдуть в школу. Ну, я переживаю за них як батько. Ну, що вони йдуть, а тут раз і стеля впала на них, яка школа тече як решето, то що знаєте, всі, що таке решето, от, що не може протримати воду, то так же само сніг великий падає, то може завалити, і ті діти можуть погинути.
Щодня 30 вчителів турбуються не тільки за освіту своїх учнів, а й за їхнє життя.
По селі я не боюся ходити, але коли заходжу в школу, ви знаєте, мені здається, що із секунди на секунду ось накриє школа нас разом з дітьми. Тому що вона вже вкрай, не то що, а вкрай вже в такому стані, що її експлуатувати далі не можна.
Єдина надія у Либохорі – це початок будівництва нової школи. І хоч кошти у сумі 200 тисяч гривень виділяються 2 роки поспіль, будівництво не розпочинається. Замовник робіт коментувати свою бездіяльність відмовився.
На час проведення ремонтних робіт більше 200 житлових будинків лишилось без гарячої води. Проте мешканці Залізничного району не скаржаться. Навпаки, задоволені тим, що роботи почались заздалегідь до перших похолодань.
Лишитися зимою без опалення – це теж якось не посміхається. Хоча в квартирі в нас не є дуже тепло. Так без різниці.
З 13 серпня гідравлічні випробування проводились на вулицях Кульпарківська, Караджича, Патона, Петлюри. На той час там було виявлено 65 пошкоджень тепломережі і 57 з них було відремонтовано.
Проводимо заміну з пошкодженої ділянки. Буквально сьогодні мають бути роботи завершені. Ми оперативно спрацьовуємо. Вчора розкопали, вирізали пошкоджену ділянку. Сьогодні встановлюємо, монтуємо нову попередньо ізольованих трубопроводів. І плануємо, я думаю, в неділю або в понеділок подати гарячу воду.
Закінчити ремонти тепломереж в Залізничному районі обіцяли до 21 серпня. Труби, якими облаштовують тепломережі району, прослужать щонайменше 20 років, запевняють спеціалісти. А незабаром гідравлічні випробування проведуть в Рясне-2 і на Левандівці.
Попри всі побоювання та непогоду, врожаєм аграрії задоволені. Вже зібрали понад 700 тисяч тонн ранніх зернових. Це дозволяє повністю забезпечити потреби області. Покращилась і якість зерна. Достатньо планують зібрати фуражних культур та цукрового буряку. Не доведеться експортувати і гречку.
Гречки у нас буде, якщо перевести, зараз гречка збирається тільки, якщо перевести в Забезпечення на одну особу вже в крупі гречині, це вийде десь в межах 1,9 кг на рік для кожного жителя міста Львівської області.
Картоплі традиційно вродило більше, ніж мешканці регіону можуть спожити. На одного жителя Львівщини припадає майже 800 кілограмів. Це на руку споживачу, адже чим більше врожай, тим нижче ціни. А от аграріям залишається надіятись на схід та південь України.
Враховуючи ситуацію на півдні і на сході, і враховуючи те, що сітка сьогодні оптових ринків, яка функціонує в Україні, і те, що зі Львова формуються автопоїзди, які працюють на ринках Донецька, Києва, очевидно, є більше можливості реалізувати картоплю в цьому році, враховуючи певні територіальні проблеми на Україні.
А от про подорожчання хліба говорити ще рано. На ціну впливатиме загальна ситуація по Україні. Однак наразі підстав для паніки немає.
Найдовшу вулицю Львова Городоцьку відремонтували лише частково від церкви Анни до кільця об'їзної дороги. А центральна ділянка, яка веде до оперного театру, так і залишається американськими гірками для львівських водіїв.
Обіцянка цяцянка. Ремонт вулиці Навроцького на Сихові планували розпочати ще в середині липня. Проте уже минув екватор серпня, а відновленням так і не пахне. Пан Богдан щодня їздить вулицею Навроцького на роботу. Зізнається, це не дорога, а смуга перешкод.
Дуже часто після дощу ми не їдемо, а пливемо, тому що води стільки, що можна, чесно кажучи, якщо вихлопну затече, то не знаю, <laughs> чи виїдеш. Тобто пливемо як човни. І одним словом, завжди приходиться їхати по тротуарах, щоб минати ті всі глибокі ями.
Не найкраща ситуація з дорогами і у Франківському районі. Частину вулиць Широкої, Наукової, Володимира Великого та Залізняка відремонтували. Коновальця в процесі. Решта чекають свого часу.
Ми йдемо від найгіршого, тобто це є найгірше. І від того, скільки вже скарг. Тобто, там, якщо я піднімаю переписку, то я бачу, що вже тягнеться переписка з 7-го року, вже 5 років, то вже би там хотів, не хотів, то тим людям мусиш піти на поступки і зробити це.
Без асфальту та тротуарів. Декілька вулиць, які не встигли відремонтувати до єврочемпіонату, залишилися без ошатного вигляду. Закінчення потребують відрізок Городоцької на ділянці Кульпарківської Сяєво, вулиці Пасічна, Вернадського та Ряшівська.
Зупинятися на цьому не будемо. З наступного року, я думаю, також буде програма реконструкції вулиць. Єдине, що сьогодні повинні бути фінанси на ті всі речі.
Ще цього року планується капітальне відновлення проспекту Свободи. Розпочато ремонт вулиці Лесі Українки і є намір відновити вулицю Лисенка.
Такі букетики коштують приблизно 20 гривень. На Спаса їх святитимуть у християнських храмах. Яблука, груші, а ще безсмертник, полин, материнка та мак. Таку композицію спасівського букетика готує пані Марія.
Ось він полин, колосочки той хліб, страх порохи, щоб нечисть до хати не приступала.
Щоб спокій був в хаті. Мак то можна посвячений посіяти, ніякі чари не візьмуть, як то кажуть. Можна і на насіння. То є материнка, то є лікувальне.
На яблуневий спас люди дякують Богу за урожай і просять благословення на наступний рік.
То не тільки з букетами треба йти, а й треба йти щиро помолитися, службу Божу відбути. Після служби Божої освячують священник, кропить водичкою.
Того року гарний урожай є. Городина того року досить гарна.
Є що святити?
Є.
У церковному календарі свято Спаса називають святом Преображення Господнього.
Христос преобразився на горі Тавор, взявши з собою учнів Петра, Якова і Івана. Апостоли побачили сяйво, яке осяяло Христа, і Христос розмовляв з пророками, з Мойсеєм і Ілією.
Також це свято в народі вважають кінцем літа. Недаремно ж кажуть, мовляв, прийшов Спас, готуй кожуха про запас.